А Європа слабка і безхребетна. Волю в неї Дешарден бо відняв. Дешарденова думка облудна. Поневолить уми він жадав. Кант і Маркс, Дешарден, як і Гітлер. То безплідні безпліддєвці. Попіл книг рознесе їх хай вітер. Я вказую шляхи пресвяті. Позабули Декарта заблудші. І Джордана не гідні вони. І незрим я для них усі дні. Бо згубили вони в тліні душі. Непорядок, порушення збої. У системі, що держить цей світ. Воз'єднайтесь у духа соборі. Надлюдський сотворяючий рід. Дешарден проповідник неволі. Лиховісним він сном сколихав їх уми. Дешарден гідний лише скорботи. Бо не зміг він побачить зірки сонця вічної віри і волі. Ті, що кличуть творити нове. Дешарден так і згинув у колі. Як хом'як воротивший старе. Після нього Європа ослабла. І боїться пізнать міць свою. Я не дам, щоб вона занепала. Я для неї завіт свій творю. Закликаю народи я різні. Закликаю згадати буле. Щоб не були потуги вже пізні. Бо погибель за слабкістю йде. Ой, як бреше той Дугін москвинам. І як п'є їхні душі сліпі. А Європу вподоблять тваринам. Інші злі Дешардена сини. Були воїни сильні і звитяжні. Були битви і подвиги їх. Прокидайтесь, піпли легковажні. Не ганьбіть славу предків своїх. Стоунхенджа творців величаву. Спогляданням космічним жили. Мудрість їхню Чижевський підтвердив надвдало. І направте у космос творіння нові. Дугін чортові лиже утробу. Дешарден тому його навчив. І Ерефляндію він дурить убогу. Дешарден так Європу дурив. Дурять гади, ілюзій торгівці. Продають які опіум елживіший свій. Всі, хто вірить, для них є їх вівці. Світ отруює елживости гній. Закликаю Європи дітей заблукалих. Прокидат єсь от пут солодкого зла. Приклад предків згадавши величавий. Бий, Європа! Хай згине орда. Хай погине орда злоязичних. Андрофагів гнобителів душ. Витязі, за завітом предвічних. Нато просинайся і в битву сю руш. Битва ся є лиш перша до многих. Тих, що будуть в наступні літа. Як урок, паде військо убогих. Хай погине кремлівська орда. Научайтесь звитязці Європи. Бо гряде споконь вічне зло. Явить звір усе склепіння гиготи.
Бо майбуття є ворог воно. О Європа, будь сильна і шляхетна. Волі пламень ясніш полихав. Ся спасаюча міць є вселюдна. Путь космічна, яку я вказав. Я ріку крізь часи всі епохи. Я ріку і тремтить океан. Пам'ятайте старі уроки. Піднімайся, величний титан. Шлях Європі вкажу все спасіння. Як Силенко мені завіщав. Височайшого Бога веління. Щоб хто праведен, кожен се знав. Плоть слабка є квола і в Бога. Ум величний і рівний богам. Так шануйте науку Сварога. Кузня духу дарована вам. Плоті час є обмежен і нещастен. Плоті погляд не бачить удаль. Розум будь же собі самовластен. А знаряддя потрібне є сталь. Сталь, що розуму захист і сила. Сталь, що от часу не буде гнить. Щоб душа окрилитись зуміла. І у космосі правду твердить. А Європа слабка і безхребетна. Волю в неї Дешарден бо відняв. Дешарденова думка облудна. Поневолить уми він жадав. Кант і Маркс, Дешарден, як і Гітлер. То безплідні безпліддя отці. Попіл книг рознесе їх хай вітер. Я вказую шляхи пресвяті. Позабули Декарта заблудші. І Джордана не гідні вони. І незрим я для них усі дні. Бо згубили вони в тліні душі. Непорядок, порушення збої. У системі, що держить цей світ. Воз'єднайтесь у духа соборі. Надлюдський сотворяючий рід. Дешарден проповідник неволі. Лиховісним він сном сколихав їх уми. Дешарден гідний лише скорботи. Бо не зміг він побачить зірки. Сонця вічної віри і волі. Ті, що кличуть творити нове. Дешарден так і згинув у колі. Як хом'як воротивший старе. Після нього Європа ослабла. І боїться пізнать міць свою. Я не дам, щоб вона занепала. Я для неї завіт свій творю. Закликаю народи я різні. Закликаю згадати буле. Щоб не були потуги вже пізні. Бо погибель за слабкістю йде. Ой, як бреше той Дугін москвинам. І як п'є їхні душі сліпі. А Європу вподоблять тваринам. Інші злі Дешардена сини. Були воїни сильні і звитяжні. Були битви і подвиги їх. Прокидайтесь, піпли легковажні. Не ганьбіть славу предків своїх. Стоунхенджа творців величаву. Спогляданням космічним жили.
Мудрість їхню Чижевський підтвердив надвдало. І направте у космос творіння нові. Дугін чортові лиже утробу. Дешарден тому його навчив. І Ерефляндію він дурить убогу. Дешарден так Європу дурив. Дурять гади, ілюзій торгівці. Продають які опіум елживійший свій. Всі, хто вірить, для них є їх вівці. Світ отруює елживости гній. Закликаю Європи дітей заблукалих. Прокидат єсь от пут солодкого зла. Приклад предків згадавши величавий. Бий, Європа! Хай згине орда. Хай погине орда злоязичних. Андрофагів гнобителів душ. Витязі за завітом предвічних. Нато просинайся і в битву сю руш. Битва ся є лиш перша до многих. Тих, що будуть в наступні літа. Як урок, паде військо убогих. Хай погине кремлівська орда. Научайтесь з витязці Європи. Бо гряде споконь вічне зло. Явить звір усе склепіння гиготи. Бо майбуття є ворог воно. О Європа, будь сильна і шляхетна. Волі пламень ясніш полихав. Ся спасаюча міць є вселюдна. Путь космічна, яку я вказав. Я ріку крізь часи всі епохи. Я ріку і тремтить океан. Пам'ятайте старі уроки. Піднімайся, величний титан. Шлях Європі вкажу все спасіння. Як Силенко мені завіщав. Височайшого Бога веління. Щоб хто праведен, кожен се знав. Плоть слабка є квола і в Бога. Ум величний і рівний Богам. Так шануйте науку Сварога. Кузня духу дарована вам. Плоті час є обмежен і нещастен. Плоті погляд не бачить удаль. Розум будь же собі самовластен. А знаряддя потрібне є сталь. Сталь, що розуму захист і сила. Сталь, що от часу не буде гнить. Щоб душа окрилитись зуміла. І у космосі правду твердить. А Європа слабка і безхребетна. Волю в неї Дешарден бо відняв. Дешарденова думка облудна. Поневолить уми він жадав. Кант і Маркс, Дешарден, як і Гітлер. То безплідні безпліддя отці. Попіл книг рознесе їх хай вітер. Я вказую шляхи пресвяті. Позабули Декарта заблудші.
І Джордана не гідні вони. І незрим я для них усі дні. Бо згубили вони в тліні душі. Непорядок, порушення збої. У системі, що держить цей світ. Воз'єднайтесь у духа соборі. Надлюдський сотворяючий рід. Дешарден проповідник неволі. Лиховісним він сном сколихав їх уми. Дешарден гідний лише скорботи. Бо не зміг він побачить зірки сонця вічної віри і волі. Ті, що кличуть творити нове. Дешарден так і згинув у колі. Як хом'як воротивший старе. Після нього Європа ослабла. І боїться пізнать міць свою. Я не дам, щоб вона занепала. Я для неї завіт свій творю. Закликаю народи я різні. Закликаю згадати буле. Щоб не були потуги вже пізні. Бо погибель за слабкістю йде. Ой, як бреше той Дугін москвинам. І як п'є їхні душі сліпі. А Європу вподоблять тваринам. Інші злі Дешардена сини. Були воїни сильні і звитяжні. Були битви і подвиги їх. Прокидайтесь, піпли легковажні. Не ганьбіть славу предків своїх. Стоунхенджа творців величаву. Спогляданням космічним жили. Мудрість їхню Чижевський підтвердив надвдало. І направте у космос творіння нові. Дугін чортові лиже утробу. Дешарден тому його навчив. І Ерефляндію він дурить убогу. Дешарден так Європу дурив. Дурять гади, ілюзій торгівці. Продають які опіум елживійший свій. Всі, хто вірить, для них є їх вівці. Світ отруює елживости гній. Закликаю Європи дітей заблукалих. Прокидат єсь от пут солодкого зла. Приклад предків згадавши величавий. Бий, Європа! Хай згине орда. Хай погине орда злоязичних. Андрофагів гнобителів душ. Витязі за завітом предвічних. Нато просинайся і в битву сю руш. Битва ся є лиш перша до многих. Тих, що будуть в наступні літа. Як урок, паде військо убогих. Хай погине кремлівська орда. Научайтесь звитязці Європи. Бо гряде споконь вічне зло. Явить звір усе склепіння гиготи. Бо майбуття є ворог воно. О Європа, будь сильна і шляхетна. Волі пламень ясніш полихав. Ся спасаюча міць є вселюдна. Путь космічна, яку я вказав. Я ріку крізь часи всі епохи. Я ріку і тремтить океан.
Пам'ятайте старі уроки. Піднімайся, величний титан. Шлях Європі вкажу все спасіння. Як Силенко мені завіщав. Височайшого Бога веління. Щоб хто праведен, кожен се знав. Плоть слабка є квола і в Бога. Ум величний і рівний богам. Так шануйте науку Сварога. Кузня духу дарована вам. Плоті час є обмежен і нещастен. Плоті погляд не бачить удаль. Розум будь же собі самовластен. А знаряддя потрібне є сталь. Сталь, що розуму захист і сила. Сталь, що от часу не буде гнить. Щоб душа окрилитись зуміла. І у космосі правду твердить.